Місто дитячої мрії, вигадане письменником Тарасом Прохаськом і змальоване у романі «Непрості» урбаністичне середовище під назвою Ялівець постало у Карпатах. Фантазії автора набули реальних обрисів, передусім у ескізах та макетах архітектурних проєктів.
Це є так само віртуальне місто, хоч воно і є зроблене на папері чи навіть у вигляді от таких моделей, але дуже важливим є то, що його не повинно бути насправді.
Втілювали мовний простір роману два десятки майбутніх митців та архітекторів, студенти із Києва, Харкова та Львова. У програмі тритижневої літньої культурологічної школи на Яблуницькому перевалі, окрім лекцій та зустрічей, неодмінне занурення в атмосферу, традиції та побут гірського регіону.
Оце відчуття гармонії ландшафту, архітектури, людей, що там мешкають, якогось ідеального міста, про яке віками всі мріяли. От головний поштовх.
Переможцями конкурсу проєктів стали три об'єкти, які відтворили у дереві, зокрема й ці майже містичні сходи до неба, медитативний прихисток для мандрівників.
Це оглядовий майданчик, він планувався ялівці, і люди можуть сидіти, спілкуватись, дивитись на гори. А знизу там такий собі місце для відпочинку, де можна сховатись від дощу.
Є тут і карпатська піраміда, і ботанічний екосад. Їх побудова – справа рук самих студентів, яким на допомогу прийшли місцеві.
Ми їм розказували, показували, як будувалися будинки без фундаментів до того, як бетон був. Будувалися на каміннях. Він так і тримався, і по нинішній час тримаються на каміннях ще будинки. Багато людей живе.
Романові «Непрості» 11 років. Згідно історії, описаної у ньому, цьогоріч Ялівець святкує свій 125-літній ювілей. Парк споруд міста мрії, як сподіваються автори даних об'єктів, зростатиме й надалі. Наступного літа молодь хоче повернутися сюди зі свіжими ідеями та силами для їх втілення.